Вранці 21 березня до поліції звернувся 38-річний підприємець із села Поляна Мукачівського району. Чоловік повідомив про зникнення з його будинку 250 тисяч гривень, 19,5 тисяч доларів, 4 тисяч євро та ноутбуку. Поліцейські з'ясували, яким чином та коли зловмисник проник до помешкання потерпілих. Згодом, провівши оперативні заходи, правоохоронці встановили, що до крадіжки може бути причетний один з родичів господаря.
32-річного фігуранта одразу ж розшукали. Під час огляду в його автомобілі поліцейські виявили викрадений ноутбук і частину грошових коштів. Зловмисник у скоєному зізнався та надав правдиві покази правоохоронцям. Всі речові докази слідчі вилучили та найближчим часом повернуть заявнику. За даним фактом в поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантові про підозру та обрання відносно нього запобіжного заходу.